Сьогодні останній день року. З чим вас і вітаю. Сьогодні багато суєти, і ми зайняті, тому що в нашому народі ходить приказка: як ти рік почнеш, так його й проведеш. Трудно придумати щось глупіше, но так вірить чимало українців. Якщо ти цей день проведеш без Слова Божого, це погано. І як і рівно кожний наступний день, нема нічого кращого, як в кожному дні мати справу з Богом через молитву Його Слово. Сьогодні ми читаємо другу книгу Царів, 15-16 розділ. І дуже хочу, щоб мимо вашої уваги не пройшла одна історія. Наш цар Ахаз відвідав сусідню державу. І в цій державі він зустрівся з асирійським царем, з царем сусідньої держави, і там побачив дамаського жертівника. 16 розділ, 10 текст. І послав цар Ахаз до священника Урії подобу жертівника та взір його всієї будови. І збудував священник Урія жертівника, як усе, що послав був цар Ахаз із Дамаску. Так зробив священник Урія до приходу царя Ахаза з Дамаску. Ми маємо дві проблеми. Цар пішов в поганську державу. І там побачив приклад богопоклоніння, фактично ідолопоклоніння. Но його так вразило форми цієї релігійної утворі, що хоч тоді ще й не було мобільних телефонів, Instagram і Фейсбуку, но він зробив копію і гінцем відправив в Єрусалим. Проблема, коли віруюча людина, оглядаючись навколо себе, занурюється не у вічну книгу, щоб дослухатись до Бога, а занурюється в різні релігійні системи і практики, нагромаджуючи їх на своє. Но що ще гірше цього, це те, що священник, той, котрий знав закон, знав порядок, він слухає царя і робить так, як той наказує. Можна дивуватися цареві, але ще більше варто дивуватися священнику. Коли церковна і державна структура з'єднані, нема нічого гіршого як для церкви, так і держави. Сьогодні багато хто бідкається в євангельських церквах, що до нас приходить світ. Хтось бачить світ через музику, хтось через одяг, хтось через перекраси. Але я скажу, насправді це все третьо- і четверторядне. Це не має справи глибоко зі світом. Найгірше, ми, люди наші, приносять в християнське богослужіння, в християнське життя приносять реальне ідолопоклонство, зв'язане з гріхом суспільства. Наприклад, ми давно перестали воювати з корупцією, яка є гнилизна не просто нашої держави, а нашого церковного суспільства, бо ми є частина системи. Ми давно махнули рукою на речі, зв'язані з такими популярними окультними речами, які через телебачення і медіа до нас доходять сьогодні. Є чимало причин, з якими варто воювати, які не євангельські. Одна з найгірших ще – це коли віруюча людина не вірить, що Слово Боже для нашого часу. Вона вважає, що це для древніх часів. Але Писання, воно не таке вже й актуальне. Мабуть, це найгірше, що можна тільки придумати. Мушу ствердити, що від твого послуху Слову Божому, так як воно є, в чистому виді, без привнесення інших вірувань, ти зможеш Богу догодити. Коли ти будеш відходити від Божого шляхом інтегрування інших релігійних систем, твоє серце піде за іншими богами. Ти втратиш зв'язок з Всевишнім, який все створив. Бог дає себе знайти. Бог дає себе відкрити. Бог все описав, що хотів від нас, через свою відкриту волю в Біблії. Пізнавай її. І ти зробиш наступний рік насправді добрим, незалежно від обставин. Пізнавай щодня Слово Боже записане. Ділися ним, радій ним. І ти будеш мати благословенний час. Благослови тебе Господь.